Цей тиждень пролетів настільки стрімко, що я навіть не помітила, що вже вихідні. І от доробила зараз фотозону і прийшла готуватись на завтрашню фотозону. Мені треба підготувати кульки. Фотозона буде на хрестини, таку, яку я вже робила, але кульки треба підготувати все одно. І кульок треба <laughs> підготувати багато. А зараз все буду підбирати, готувати. І ще мені треба склеїти напис, ну і підібрати написи, знайти все, що потрібно для фотозони, щоб завтра швиденько завантажитись і їхати на монтаж, тому що зранку треба ще буде розібрати фотозону, яку я робила сьогодні. Але дуже класно, що все це буде в одному ресторані, тож мені не доведеться <laughs> швидко кругом їздити. Я одразу приїду в ресторан, розберу фотозону і поставлю нову. Хотіла ще поговорити на рахунок випускних, бо от починається зараз така актуальна тема. І кожного року одна і та <laughs> ситуація складається, мені починають писати батьки, які хочуть зробити фотозону самі, зекономити і поставити фотозону власноруч. Але знаєте, що я скажу? Не знаю, чи це економія взагалі, тому що коли у вас немає нічого в наявності, то все це купити і поставити фотозона вийде в рази дорожче. Тут як варіант хіба що шукати місцево якісь декорації у місцевих декораторів і брати це в оренду. Ну і тоді є шанс зробити фотозону. Але ну, я спілкувалась з однією мамою, я так розумію, які хочуть робити собі фотозону. І в цій розмові я розумію, що фотозона не буде гарна. Пояснюю, чому. А, ну, по-перше, кульки. Вони збирались брати оці готові пакети і з них крутити гірлянду. Хто працює, той розуміє, про що я кажу, хто не працює, я зараз пояснюю про оці готові набори гірлянд, які продаються. А, там просто такий, е, така ситуація, що те, що на малюнку ви бачите, і те, що всередині в пакеті до вас приїжджає, воно е, не відповідає дійсності, навіть якщо просто по малюнку порахувати кульки. А для орієнтиру на різнокаліберну гірлянду йде приблизно вісімдесят кульок на метр різне, різного калібру. І коли пишуть, що в цьому пакеті там сто п'ятдесят кульок і Така вже готова фотозона і пишна класна гірлянда. Ну, не зможете ви із, із тієї кількості, яка заявлена в тому пакеті, зробити таку гірлянду пишну і красиву. Це один момент. Друге, це якість тих кульок, тому що там іде самі дешеві кульки, китайські, які можуть викликати алергію, які по кольорах не такі, як на малюнку, тому що на малюнку дуже часто показують даблстафи. Звичайно, це не буде відповідати. Тобто це завжди очікування і реальність. І реальність, на жаль, не у вашу пользу, тому що <laughs> не буде такої красивої картинки, як ви бачите. Тому на гірлянду краще брати нормальні, якісні кульки, просто брати їх пачками і різного калібру, і вже робити самому гірлянду. А в цьому випадку хоча б є шанс, що ви зробите гарну гірлянду. А тепер поговоримо про саму фотозону. Я розумію, що, напевно, на відео все це виглядає дуже просто. Раз там приїхав, поставив, прикріпив фон, прикріпив написи, поставив кульки і фотозона готова, і <laughs> все класно. Але в цьому є дуже-дуже багато нюансів. І не знаючи їх, ви просто псуєте собі нерви. І навіть той факт, що от я розмовляла з цією мамою, що просто вони хочуть робити висоту фотозони два метри. Два метри – це дуже-дуже маленька висота для дорослої фотозони. Та для підлітків, для школи. Ну, тому що, ну, що таке два метри? От доросла людина стає біля фотозони, вона не буде прямо, да, так впритик стояти біля фотозони, трошки на відстані. І а, коли ви трошки рухаєтесь, да, те, що у вас позаду, воно стає меншим. Звичайно, ці два метри вони будуть на рівні зросту, це в кращому випадку, або просто стануть дорослі і ту фотозону всю закриють, і взагалі не буде нічого видно. Тому такі фотозони, ну, принаймні два п'ятдесят треба брати висоту. Далі, ну, про кульки я сказала. Потім монтаж на вулиці, це завжди складно. І тут треба розуміти, що безліч нюансів монтажу на вулиці, треба все дуже надійно укріплювати, тому що малесенький вітерець і ця фотозона просто буде летіти. Ну і, відповідно, зіпсує всім свято. Який тут варіант? Я вже сказала, або брати все у декораторів, ну, намагатись робити самому, А я би краще все ж таки звернулась до професіоналів, і нехай вони собі там ставлять ту фотозону. Так ви будете знати, що все буде добре. Принаймні відповідальність буде вся на них. І я думаю, що нюансів не має виникати. Ну, якщо це, як сказати, не... Якщо це професійні люди, які займаються оформленням фотозон. У всякому випадку, якщо навіть трапиться якийсь форс-мажор, то вони знають, як це виправити. І взагалі, коли мені трапляються такі, а, такі фотозони, на які так дивишся і думаєш, що краще би взагалі було без фотозони, ніж з такою фотозоною. Я думаю, ви неодноразово бачили такі фотозони. О, тому я навіть не знаю, можливо, краще просто взяти такі фонтанчики з кульками, з гелієм, поставити і зробити собі гарні фото, якщо не хочеться платити за фотозону. Принаймні будуть гарні фото, ніж якась така фотозона, біля якої не дуже хочеться фотографуватись. А якщо ви хочете навчитись робити гарні фотозони, робити гарні гірлянди, дізнатися всі секрети, у мене є навчальний курс. В цьому курсі я ділюся всіми лайфхаками, секретиками, ділюся своїм досвідом. Я вже працюю більше шести років і дуже багато всього знаю, <laughs> і, нас, і побачила дуже багато всього, тож я можу, якби в цьому курсі я попереджаю, які можуть бути помилки і як їх уникнути. А, тобто, щоб ви почали працювати не просто якби працювати і не знати, що робити, а вже з повною впевненістю будете знати, який вам потрібен декор для старту, що вам взагалі потрібно для старту. І собі будете працювати вже по ходу, коли ви почнете роби, робити фотозони, робити оформлення, ви будете розуміти, чи потрібно вам щось докуповувати, чи не потрібно. А тому що дуже велика така помилка усіх початківців, вони на початку намагаються скупити якийсь декор, який просто потім не потрібний. Про все це я розповідаю в своєму курсі. А, тож, якщо вам буде цікаво, напишіть слово «курс» мені у соціальній мережі, я надішлю деталі.